65-й арсенал міста Балаклія приєднується до всеукраїнського флешмобу підтримку учасників бойових дій, ветеранів АТО з посттравматичним синдромом 22PushupChallenge. Арсенал, упор лежачи, прийняти. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Стати. Давай. Передаємо естафету 48-му арсеналу Центрального ракетно-артилерійського управління Збройних сил України, місто Калинівка. Слава Україні!